Добрий день, шановні друзі! Мене звати Марина Охріменко. Сьогодні пропоную вам зануритися у лінгвістику. У першому семестрі першого курсу на факультеті східної і слов'янської філології студенти вивчатимуть таку дисципліну, як основи загального мовознавства, де протягом навчання ми будемо знайомитися з такими цікавими темами, як знакова природа мови, зв'язок мови і мислення, типологією і класифікацією мов світу, функціями мови і багато чим іншим. Мені хочеться довести вам, що мовознавство як основна дисципліна, яка закладає підґрунтя справжнього філолога, може бути надзвичайно цікавою і захоплюючою. А розпочати нашу подорож пропоную з теорій про походження мови. На цю тему мене наштовхнула книга Деніела Еверетта «Походження мови. Як ми навчилися говорити». Мова – одна з найбільших загадок людського буття. Чому люди, на відміну від інших видів живих істот, що мешкають на землі, здатні спілкуватися за допомогою мови? Як з'явилася мова? На думку Деніела Еверетта, у всіх мов світу є бодай кілька спільних елементів, наприклад, назви речей або подій, способи поєднання звуків і слів. Утім, мови мають між собою більше відмінного, ніж схожого, стверджує автор цієї книжки. Вони поступово розвинулися з окремих культур, одночасно об'єднуючи людей у тісні спільноти та пристосовуючись до їхніх потреб. Але коли людина навчилася говорити, якою була перша людська мова і як розвивалися мови світу? Перед тим, як безпосередньо перейти до розгляду різних теорій і гіпотез про походження мови, я б хотіла ще декілька слів сказати про автора книги, яка мене на це наштовхнула. Це американський лінгвіст, викладач, антрополог та мистецтвознавець Деніел Еверетт. Він місіонер та мандрівник, який здійснив серію дослідницьких подорожей в Амазонію. Здобув освіту у Біблійному інституті в Чикаго та Літньому інституті лінгвістики. Він є автором науково-дослідницьких праць з лінгвістики, етнології, культурології та невербального мовлення. А досліджував Деніел Еверетт цікаве плем'я Пірага, яке проживає у сучасній Бразилії на річці Маїсі. У цього племені взагалі відсутнє поняття часу. Також відсутні такі поняття, як сором, вина, образа. Вони вважають, що тривалий сон шкідливий, тому сплять короткими відрізками і не мають режиму дня.
Піраха вірять у духів лісу, але не мають релігії, обрядів або якихось уявлень про божества. У міру дорослішання і старіння піраха змінюють імена, і в середньому це трапляється десь один раз на 6-8 років. Вони вважають, що коли людина відчуває, що з віком стала іншою, то вона повинна змінити своє ім'я. Також вони вважають сни частиною свого реального життєвого досвіду. Розмовляють вони мовою піраган, що вирізняється дуже обмеженим словниковим запасом відносно загальних понять, відсутністю, наприклад, таких речей, як займенник, числівник, а також рекурсії в мові. Якраз мова цього народу цікавила Еверетта більше за все, але найбільше його займає питання походження мови у зв'язку з цим. Саме тому сьогодні я пропоную розглянути, а які саме теорії і гіпотези походження мови існують у сучасній лінгвістиці. Звичайно, ця проблематика займала не тільки Еверетта, але й багатьох інших дослідників. Еволюціоністи протягом багатьох років намагаються відповісти на ці питання, але поки так і не знайшли прийнятних відповідей, хоча і висунули безліч теорій. Одні еволюціоністи вважають, що мова виникла зі звуків і жестів приматів. Інші стверджують, що люди винайшли її завдяки своєму розуму і здатності до звуконаслідування. Інші впевнені, що люди на певному етапі еволюції якимось чином відкрили для себе спілкування за допомогою говоріння. Однак всі ці концепції часто розбиваються у власні недоліки. Прихильники теорії еволюції ще й досі не знайшли прийнятної відповіді на питання про появу мовної комунікації. Давайте спробуємо з цим розібратися і розглянути деякі з цих теорій. Гіпотези і теорії, які ми сьогодні представимо, такі: звуконаслідувальна гіпотеза, звукосимволічна гіпотеза, гіпотеза соціального договору, гіпотеза трудових вигуків, гіпотеза жестів, теорія моногенезу, теорія полігенезу, гіпотеза хвиль і гіпотеза божественного походження мови. Це, звичайно, не всі гіпотези і теорії, які існують, але тут ми намагалися представити ті, які є найбільш популярними. Давайте розглянемо кожну з гіпотез більш детально. Звуконаслідувальна гіпотеза, або її ще називають ономатопеїчною гіпотезою, полягає в тому, що мова виникла шляхом наслідування людиною звуків природи.
Започаткували цю теорію ще Демокріт і Платон, але у XIX столітті її підтримував Вільям Уітні. Прийняти таку гіпотезу, мабуть, неможливо, бо згідно з нею мова виникла випадково, а не за необхідністю. Тому існування суспільства для її виникнення не є обов'язковим. Слів, утворених шляхом звуконаслідування, насправді багато, але не настільки, щоб говорити про те, що їх переважна більшість. В розвинених мовах їх значно більше, ніж у нерозвинених, і звучать вони в різних мовах теж неоднаково. Багато біологів і лінгвістів з числа прихильників ідеї еволюції від найпростіших до людини вважають, що мова поступово розвинулася зі звуків і шумів, що створюються тваринами. Під час розвитку людського інтелекту людям вдавалося вимовляти все більше звуків. Поступово ці звуки перетворювалися в слова, за якими закріплювалися значення. На перший погляд, ця теорія здається логічною. Дійсно, чому б крикам і рохканню приматів не стати словами і не знайти певні значення? Однак вчені переконані, що звуки тварин не мають нічого спільного з мовою і не використовуються для передачі ідей або понять. Вони слугують виключно для вираження емоцій. Так само, як у людей для цієї мети слугують, наприклад, плач або сміх, або крики. Інколи подібні за звучанням звуконаслідувальні слова властиві декільком мовам, наприклад, те, як м'явкає кішка або кує зозуля. Проте зазвичай звуконаслідувальні слова в різних мовах не збігаються. Майже всі тварини здатні передавати емоції за допомогою набору різних звуків. Це може бути гавкіт, гарчання, шипіння, щебетання, кудахкання і таке інше. Але цими шумами вони висловлюють свої почуття, а не думки. Зоологи вважають, що тварини не контролюють звукове вираження своїх емоцій. Наприклад, коли собака налякана, вона гарчить на об'єкт, який лякає її, і не може зупинитися. Аналогічним чином людям буває складно перестати сміятися чи плакати, коли їх переповнюють емоції, у той час як спілкування за допомогою слів нам підконтрольне. Так чи інакше, звуки, покликані виражати емоції, сильно відрізняються від тих, які використовуються для передачі понять. Тому ймовірність походження людської мови від звуків, що створюють тварини, вкрай мала.
А от найуживаніші слова, такі, наприклад, як вода, земля, небо, жити, їсти, ходити, вони ж не мають нічого спільного зі звуконаслідуванням. До того ж, щоб наслідувати звуки природи, потрібно мати дуже гнучке мовлення, що передбачає тривалий попередній розвиток. Отже, серйозно сприймати цю гіпотезу, мабуть, немає підстав. Тому відомий лінгвіст австрійський Фрідріх Мюллер жартівливо називав цю теорію теорією гав-гав. Наступна теорія, яку ми з вами розглянемо, це звукосимволічна. Між почуттями і емоціями людини і звуками є певний прямий зв'язок. Ми вже це з вами зрозуміли з попереднього слайду. Звуками людина передає своє враження про навколишній світ. Ця гіпотеза є близькою до звуконаслідувальної, і деякі вчені навіть ототожнюють їх. Але оскільки в основу цієї гіпотези покладено не звуконаслідування, а звукосимволізм, що, безумовно, є іншим явищем, то цілком виправдано цю гіпотезу виокремлювати. Наприклад, Готфрід Вільгельм Лейбніц вважав, що звук «і» виражає щось м'яке і вказує на швидкість. А за спостереженнями відомого лінгвіста Вільгельма Гумбольдта, звукосполучення «лі» передає уявлення про те, що ніби щось ллється. І, до речі, мова йде про німецьку мову. Звук «в» в його понятті асоціюється із неспокоєм, невідомостю. А що стосується міри вияву звукосимволізму в мові, то Лейбніц зазначав, що з розвитком мови сфера його дії стає все обмеженішою. Критики цієї гіпотези як контраргумент наводять приклади, де, наприклад, такі приємні звуки, про які ми говорили, слугують для вираження не завжди приємних понять. Однак дослідження 80-х років ХХ століття свідчить на користь того, що, власне, звукосимволізм відіграв велику роль у виникненні мови. Наступна гіпотеза звучить як гіпотеза соціального договору. Її засновником вважають ще Діодора Сицилійського, це ще 90-21 роки до нашої ери, який писав, що спочатку люди вели невлаштований спосіб життя, подібно до звірів. Вони поодинці виходили на пасовище, живилися там смачною травою і плодами, але біда навчила їх захищатися від звірів і допомагати один одному. Вони почали поступово впізнавати один одного, їх звуки були ще неосмисленими, нечленороздільними, але поступово вони перейшли до слів і встановили символи для кожної речі, створили таке зрозуміле для них самих пояснення всього, що їх оточує.
Ця гіпотеза пов'язана з полемікою щодо того, як речі дістали свої назви. Тобто вона є таким собі розвитком вчення Демокріта і Аристотеля про умовність і довільність назв, тобто назви за домовленістю. Наступна теорія – це гіпотеза трудових вигуків. І, як на мене, вона є продовженням гіпотези соціального договору, або, якщо не продовженням, то певною мірою перехрещенням з нею. Тому що інстинктивні вигуки супроводжували колективні трудові дії. Спочатку вони були мимовільними, але поступово перетворювалися на такі символи трудових процесів. Первісна мова була набором дієслівних коренів. По суті, це є таким варіантом вигукової теорії. Тільки ця гіпотеза доводить, що тут вигуки виступають засобом ритмізації праці. Вони нічого не виражають, навіть ніяких емоцій, але оскільки предмети навколишнього світу викликали в людини певні почуття, і вона мимоволі вимовляла якісь звуки, на думку вчених, ці звуки могли стати першими словами. А отже, слово як дзеркало душевного стану людини. Ну, скажімо, первісна людина натрапила в спеку на струмочок і від радості вигукнула «Ах!». Від цього вигуку утворилися похідні слова, такі як «ахати», «ахання» і так далі. І таким чином формувалася мова. Започаткували цю теорію епікурейці давньої Греції, які вважали, що виникнення мови зумовлено природною потребою людини виражати звуками свій душевний стан. Пізніше цю теорію також підтримував Жан-Жак Руссо, який констатував, що пристрасті зумовили перші звуки голосу і що мова перших людей була мовою поетів. Як теорія вона виникає у другій половині XIX століття. І таке розуміння мови є суто біологічним, бо інстинктивний вигук, хоч і пов'язаний з працею, це факт біологічний, а не соціальний. Безумовно, не можна заперечувати значення емоцій і почуттів у розвитку мови, але прийняти вигукову гіпотезу походження мови важко, бо головну причину виникнення мови вона вбачає в індивідуальному душевному стані людини. Виникнення мови за цією теорією є, знову ж таки, випадковим явищем. Хоча зрозуміло, що жодна дитина не заговорить, поки не опиниться серед мовців.
Наступна гіпотеза – це гіпотеза жестів. Мова йде про те, що вчені казали про те, що спочатку виникла мова жестів, а потім на її основі звукова мова. Відповідно до цієї теорії, мова веде свій початок від тих чи інших форм жестикуляції. Тобто звуковій мові передує мова жестів, яка згодом поступово витісняється голосовими рухами або голосовими жестами. Таким чином, вона стає ніби другорядним доповненням до звуків голосу. Про можливість виникнення звукової мови на основі жестів твердили представники інших гіпотез. Прибічник вигукової гіпотези німецький вчений Вільгельм Вундт, він вважав, що із самого початку існувало дві мови, а саме мова жестів і мова звуків. Ну, наприклад, одна людина намагається зрушити з місця який-небудь предмет, але сама зробити це не в силах. Інша бачить ці зусилля і приходить на допомогу. У результаті людина усвідомила собі, для того, щоб їй допомогли, наприклад, перемістити щонебудь, досить жесту, який зображує штовхання. На думку прихильників цієї теорії, коли люди почали використовувати жести, що асоціюються з будь-якою дією, ну, власне, не в процесі цієї дії, а для передачі інформації іншим людям, то знаки із засобу випадкової комунікації перетворюються у форму справжнього або осмисленого спілкування. Кожен, хто спостерігав за поведінкою групи шимпанзе, наприклад, погодиться з тим, що ці мавпи спілкуються одна з одною за допомогою міміки і жестів. Спостереження вчених показують, що майже всі шимпанзе користуються одним і тим самим набором звуків, а міжкланові відмінності досить незначні між ними. І весь цей набір зрозумілий не тільки шимпанзе, яким, власне, адресована комунікація, а і людям, горилам і багатьом іншим видам приматів. Тобто за допомогою звуків виражали почуття, а за допомогою жестів – уявлення про предмети. Ну і як доказ цієї гіпотези зараз наводять факт існування мови жестів у наш час. Наступна теорія або гіпотеза – це теорія моногенезу. Вчення про походження всіх мов світу від однієї мови. Ця теорія пов'язана з біблійним ученням, з ідеями італійського мовознавця Альфредо Тромбетті про спорідненість деяких сімей і сімей мов і про правомірність їх об'єднання в макросім'ї, а також з ученням Миколи Марра про чотири елементи, від яких нібито походять усі слова сучасних мов, а також з методом глотохронології американського мовознавця Моріса Сводеша, який довів існування великих макросімей мов і наявність між ними споріднених зв'язків.
Нині зроблено перші вдалі спроби об'єднання сімей у макросім'ї, як, наприклад, ностратична макросім'я, до якої входять індоєвропейські, картвельські, уральські, дравідські і алтайські мови. Генетична спорідненість ностратичних мов доведена наявністю в них великої кількості споріднених морфем. Низка подібних рис, зокрема в займенникових позначеннях осіб у всіх мовах світу, також підтверджує єдність походження всіх мов світу. Автором гіпотези про ностратичні мови став у 1903 році данський лінгвіст Хольгер Педерсен. Одностайності щодо реальності існування такої надсім'ї мов серед науковців немає, але визнання її зростає. Дослідники розглядали лексичні, словотвірні, морфологічні подібності шести великих мовних сімей Старого світу – алтайської, уральської, дравідійської, індоєвропейської, картвельської, семіто-хамітської мовних сімей. Вони стверджували, що ці подібності отримують тлумачення лише в межах теорії, яка постулює генетичну спорідненість згаданих мовних сімей, тобто їх належність до одного ширшого угрупування, яке називають ностратичним. Теорію моногенезу підтримував український мовознавець Олександр Мельничук, а нині займається нею київський мовознавець Юрій Мосенкіс. Критикують теорію часто. Основним аргументом є те, що на настільки великій часовій глибині методи порівняльно-історичного мовознавства, що виходять до того ж із міркувань про дивергенцію мов у межах багато в чому спрощеної моделі родовідного дерева, застосувати неможливо. Наступна теорія – це теорія полігенезу. Протилежний моногенезові погляд. Пов'язаний він з ідеєю декількох різних центрів походження людини і, відповідно, різних мов. Центри ці розташовані у Північній Африці і Східній Азії, і на сьогодні цей погляд вважається менш імовірним. До речі, в антропології полігенізм – це таке реакційне антинаукове вчення, згідно з яким людські раси становлять собою різні види і роди, що не мають спільного походження. Ще одна гіпотеза, яка існує стосовно виникнення мови, це гіпотеза хвиль. Це теорія німецького мовознавця Йоганнеса Шмідта, згідно з якою кожне нове мовне явище поширюється з певного центра хвилями, що поступово згасають, через що споріднені мови непомітно переходять одна в одну. На противагу теорії родовідного дерева, яку запропонував Август Шлейхер, постає така групова теорія, що отримує назву «Теорія хвиль Йоганнеса Шмідта».
Згідно з цією теорією або з цією гіпотезою, всі мови розвиваються спільно, і кожна мова непомітно переходить в іншу. Тому, на думку мовознавця, відмінної межі між сусідніми мовами не існує, вони завжди дуже близькі. Кожна мова по обидва боки є ніби мостом до сусідньої. За цією теорією, сусідні мови завжди мають багато спільного між собою. Наприклад, західні українці дуже близькі своєю мовою до поляків і навпаки. Наступна гіпотеза – це гіпотеза божественного походження мови, або її ще називають логосичною теорією походження мови. На ранніх етапах розвитку цивілізації виникає логосична теорія, яка існує в декількох різновидах. Це ведичний, біблійний, конфуціанський різновиди. В уявленні народів Індії і Передньої Азії мова має божественний духовний початок. Позначаючи такий духовний початок, стародавні люди використовували такі терміни, як Бог, Слово, Логос, Дао. І найстародавнішими літературними пам'ятками є індійські веди. Згідно з ведами, установником імен є Бог, який створював не всі імена, а тільки імена підлеглих йому богів. Імена речам вже встановлювали люди, але знову ж таки за допомогою одного з богів, який був натхненником красномовства і поезії. У міфології стародавніх греків був сюжет про те, що творцем мови виступає бог Гермес, покровитель торгівлі і засобів повідомлення, що ототожнювався з єгипетським богом мудрості Тотом. За Біблією носієм слова є Бог, і, створюючи світ, Бог вдається до акту говоріння. Потім він встановлює імена створеним речам. Таких імен Бог встановлює не так багато: день, ніч, небо, земля. Все інше він доручає назвати Адамові. Отже, за Біблією Бог наділив людей здібністю до мови, яку вони спожили для найменування речей. Ідея божественного походження мови проходить через всю історію мовознавства. Це і Платон, і єпископ Ансельм Кентерберійський, і німецький просвітитель і вчений Йоганн Готфрід Гердер, і класик німецької філософії епохи просвітництва Готхольд Ефраїм Лесінг. Вони всі багато роздумували над походженням мови і прийшли до висновку про її божественний початок. Навіть Вільгельм фон Гумбольдт розглядав мову як діяльність духу. Його уявлення про мову як енергію та стихійну діяльність людського духа – це подальший розвиток логосичної теорії походження мови.
Відгалуженням логостичної теорії є уявлення багатьох стародавніх народів світу про мудреців, благородних людей, законодавців, як називачів різних речей. У цих уявленнях створення мови приписується високошанованим і святим предкам, засновникам племені, які, як правило, були пов'язані з богами. Звичайно, це не всі теорії щодо походження мови. Їх існує набагато більше. Проте, чи можемо ми говорити про те, що мова виникла в результаті лише однієї з них? Мабуть, що ні. І наприкінці нашої розмови я хочу знов повернутися до книги Деніела Еверетта, яка і наштовхнула мене на створення узагальненої інформації стосовно гіпотези виникнення мови на Землі. У своїй книзі «Походження мови» Еверетт пропонує унікальну широку історію еволюції мови як людського винаходу, тобто від появи нашого виду до більш ніж 7 тисяч окремих мов, якими людство спілкується нині. Це розмаїття було винайдене нашим видом. З появою кожного локального варіанта нова мовленнєва спільнота пристосовувала мову до потреб своєї культури. Так пише Еверетт. З упевненістю він говорить про те, що перші мови були так само обмежені нейропсихологією і будовою голосового апарату людини. І всі з'являлися у свою чергу. На його думку, мова починалася не із жестів, не зі співу і не з наслідування звуків тварин. Мови зростали з культурно зумовлених символів. Люди впорядковували ці символи та будували з них символи вищого порядку. Водночас символи супроводжувалися жестами і модуляціями висоти голосу, інтонацією. І сталося це близько 2 мільйонів років тому. Мова була винайдена і сформована культурою. Вона стала можливою завдяки нашому великому і щільному мозку. Це поєднання мови і культури пояснює, чому тільки люди здатні говорити. На сьогодні це все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!